Battery Assistant або моніторинг акумуляторної батареї, іноді його ще називають тестером акумуляторів, хоча це не зовсім для нього підходить. Даний пристрій виконує лише одну функцію, відображає напругу на акумуляторній батареї. Що воно таке і як воно працює, давайте розбиратися. Був замовлений на AliExpress, його вартість близько десяти доларів. Підключається до клем акумулятору, має наступні характеристики: струм споживання п'ятнадцять міліампер, робоча напруга від шести до двадцяти вольт, робоча температура, і давайте, друзі, подумаємо, що, що автори мали на увазі, від мінус сорока до мінус дев'яноста, чи як це взагалі зрозуміти. Розміри, похибка напруги нуль цілих нуль три вольта, є захист від короткого замикання, є захист від неправильної полярності, підтримка Bluetooth чотири нуль, Bluetooth ім'я пристрою Battery Assist, додаток називається також Battery Assist. Давайте розпакуємо. Бачимо, що у нас є більш детальна інструкція, як взаємодіяти з цим продуктом і що він вміє. Ось так виглядає наш девайс, досить компактний, модель VGATE B A сто, має технічні характеристики на корпусі, з іншої сторони нічого немає. А, значить, у нас ось такі вилочки для під'єднання до акумулятору. Дроти не те, що жорсткі, вони мега жорсткі, вони навіть тримаються під вагою клем. Подивіться. Просто жесть. Не знаю, для чого так зробили. Довжина кожного дроту двадцять п'ять сантиметрів. Для початку потрібно під'єднатись до клем акумулятору. Ми під'єднуємось до лабораторного блоку живлення, який налаштований на десять вольт, на виході дев'ять дев'яносто вісім, напруга по мультиметру дев'ять дев'яносто дев'ять. А далі необхідно завантажити додаток Battery Assist. Зробити це можна, сканувавши кю ар-код або за пошуком в Google Store або App Store. Тобто даний додаток є як для Android девайсів, так і для айфонів. Запускаємо додаток, даємо всі дозволи, не забуваємо ввімкнути Bluetooth, у верхньому лівому куті натискаємо на цю іконку, знаходимо Battery Assist і під'єднуємось до нього. Значить, що ми бачимо? Що у нас напруга десять нуль три вольт, в принципі, похибка невелика, і у нас одразу сигналізує наш Battery Assist, що у нас щось не так. Переходимо в налаштування і дивимося, що у нас увімкнутий сигнал тривоги по живленню. Давайте його відключимо. Також у додатку можна налаштувати отримання різних сповісток, змінити мову. Е, української, на жаль, нема. Якщо ми встановимо англійську мову, то у нас чомусь інтерфейс з'являється на китайській мові.
Тому ми можемо лише ось так зробити, і буде щось більш-менш для нас зрозуміле. Далі ми можемо перемикатись між пристроями, якщо у нас їх декілька. Натискаємо назад. Далі інструкція, як під'єднуватись до клеми акумулятору, якщо комусь потрібно. Тут у нас також невеличка інструкція. Наприклад, цей тестер може відображати просадку нижче дев'ять і шість вольт, що вважається ненормальним, і буде вам сигналізувати про це. А, так, версія прошивки і все. Переходимо назад. Значить, ми бачимо, у нас є таблиця, в якій відображається моніторинг напруги. Якщо наша напруга буде змінюватись, то відповідно у нас будуть змінюватись показники в таблиці. Давайте спробуємо змінити напругу. Поставимо десять і п'ять вольт і бачимо, що у нас трошки змінився графік, тобто у нас моніторинг в реальному часі. Внизу у нас є чотири іконки, і ми можемо перемикатись між цими екранами. Перший екран відобразить наш, а, нашу напругу під час запуску двигуна. Наступний екран, тут ми можемо тестувати, чи у нас нормально заряджається наш акумулятор. Так, натискаємо. І давайте піднімемо відповідну напругу, зробимо чотирнадцять з половиною вольт. І дивимося, що покаже наш тестер. І у нас відображається напруга, я так розумію, під час холостого ходу. І на обертах, наприклад, дві тисячі обертів. Давайте повторимо цей тест, що він нам зараз покаже. Значить, нам потрібно тримати автомобіль на холостому ході і включити фари. Натискаємо. Так, і тут, я так розумію, нам потрібно додати обертів. Давайте зімітуємо цю ситуацію. Трохи додамо напруги чотирнадцять і дев'ять. Так, і що він нам показує? На холостому ході чотирнадцять і вісім вольт, точніше чотирнадцять вісімдесят сім, ближче до п'ятнадцяти. І е, під час того, як ми начебто додали обертів, напруга п'ятнадцять і три. Так, переходимо на перший екран. І ми бачимо, що у нас зараз напруга становить п'ятнадцять тридцять один. А на лабораторному блоку живлення чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Давайте встановимо напругу на десять вольт. Це, можна сказати так, мінімальна напруга, яка може бути на акумуляторі. І при десяти вольтах ми бачимо, що у нас досить точно відображаються дані. Встановлюємо десять з половиною вольт, і ми вже бачимо, що у нас десять п'ятдесят шість. Ну, це, в принципі, більш-менш. Ставимо одинадцять вольт, і при одинадцяти вольтах у нас вже одинадцять і один вольт на самому тестері. Так, давайте одинадцять з половиною. І що ми бачимо? одинадцять і шість. дванадцять вольт, дванадцять і два майже.
дванадцять з половиною. І у нас відображається вже дванадцять і сім, тобто наш тестер нас конкретно обманює. тринадцять вольт на блоку живлення і тринадцять двадцять шість на тестері. тринадцять з половиною і майже тринадцять і вісім, тобто похибка вже нуль цілих три вольта. чотирнадцять вольт, чотирнадцять тридцять два по тестеру, чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять вісімдесят сім. Давайте п'ятнадцять вольт, ну, навряд чи буде на акумуляторі така напруга, але тим не менше вже похибка нуль цілих чотири десятих вольта. І ми можемо зробити наступний в-, е, висновок, що, ну, по-перше, дані, які відображаються на тестері, вони не є коректними. І, по-друге, що похибка в нас нелінійна. Якщо почати з десяти вольт, десять, десять з половиною, то в принципі ще більш-менш нормально він відображає дані. А якщо на клемах акумулятора буде вже дванадцять і вісім вольт, то на тестері буде відображатись тринадцять нуль п'ять. Можливо, це проблема даного екземпляра, я не знаю. На AliExpress я відкрив суперечку і вже на період зйомки цього відео мені повернули кошти. І, можна сказати, цей тестер мені достався безкоштовно. Але я просто витратив немало часу, я хотів реально моніторити напругу на акумуляторі. Вважаю це дуже зручним. І що я думав зробити? Як тільки я побачив похибку, я такий подумав, ага, значить я можу між, е, клемою акумулятора і дротом, е, який буде під'єднано до тестера, впаяти діод, у нього якраз падіння напруги десь нуль два нуль три вольта, і все буде круто. Але враховуючи те, що у нас напруга, е, точніше наша похибка змінюється нелінійно, то варіант з діодом не дуже той підходить. Тому маємо те, що маємо. Сподіваюсь, цим відео я заощадив ваші кошти для того, щоб ви не потрапляли ось на таку річ і не витрачали свого часу. Оскільки варіант з діодом не підходить, я таки подумав, можливо, тут всередині є калібрувальний якийсь потенціометр чи щось на кшталт того. І я розібрав корпус. І, до речі, ви любите, щоб я розбирав все в своїх відео. І дивіться, нема ніякого потенціометра. Тобто, як регулювати напругу, як її калібрувати, ну, невідомо. І як на мене, то цей пристрій не має права на існування, тому що його похибка досить велика і вона змінюється нелінійно, і я не знаю, як її вирішити. Що саме цікаве, від цієї фірми, від Vgate, в мене є о бе де-сканер, який чудово працює з моїм автомобілем і немає ні-, ніяких нарікань. Я думав, що замовлю ось такий девайс і все теж буде добре, але ні. Давайте дізнаємося, скільки споживає тестер. Заявлено п'ятнадцять міліампер по факту, тринадцять, близько чотирнадцяти. Так, а якщо ми під'єднаємось через мобільний додаток, також близько дванадцяти-тринадцяти міліампер.
Тобто даний параметр відповідає дійсності. Ось так встановив на акумуляторі, але є одна деталь. Закриваю капота, і сигнал втрачається. Коротше, гівно повне. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео. В коментарях під відео огляду зарядного пристрою нано двадцять ви писали, що я його не розібрав. Давайте зараз це виправимо. Відкриваємо. Ось так виглядає нано двадцять всередині. Бачимо величенький трансформатор. Бачимо конденсатор на сто п'ять градусів, а яка в ньому ємність через щільне розташування елементів я не бачу. Бачимо, що корпус заклеєний ізольованою стрічкою. Транзистори дійсно розташовані на бічних стінках. Бачу сліди термопасти. Якість пайки на хорошому рівні.